Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо бургери по-домашньому. Беремо 200 г теплого молока, додаємо 20 г живих дріжджів, також додаємо 80 г масла, 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. Добре, все гарно перемішуємо та поступово додаємо борошно. Борошно має піти приблизно 400 г. Перемішуємо вінчиком, а потім замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути легким, не забитим і легко відчіпатись від рук. Ось таке воно повинно вийти. Залишаємо під плівочкою на 30-40 хвилин, щоб тісто гарно піднялося. Далі готуємо начинку. Варіантів може бути безліч. У мене капуста, я її нарізаю, додаю туди ж майонезу, щоб вона була м'яка. Також нарізаю маринований огірок. За бажанням можна додати помідори. Також я ще потім додам сир, кетчуп і смажу котлетки. Наше тісто підійшло, ми його розминаємо і нарізаємо 6 однакових частин. Можна також 8, тоді булочки будуть менші. Робимо з них кульку і трішки розкатуємо. І складаємо на половинку, робимо такі паляниці. Викладаємо на деко. Можна також застелити пергаментом, змащуємо жовтком та посипаємо кунжутом зверху. Розігріваємо духовку на 190 градусів та випікаємо 18-20 хвилин. Чекаємо, щоб булочки трішки охололи, і начиняємо. У мене це кетчуп.
Капуста, котлета. Ви можете також використати і сосиску, відбивну, все на ваш смак. Фантазуйте, все одно вийде смачно. Додаю капусту, додаю сир, огірки та помідори. Все, булочка в мене ось така в мене вийшла. Всім смачного!